Половина села – це практично пенсіонери, через триста людей пенсійного віку. Коли ще вони забирали свої паї років вісім-дев'ять назад, це ще було здоров'я в їх трохи. Тепер все, вже працювати на цих землях немає кому.
За словами автора Галини Шепель, ідея створення фільму виникла після зустрічі з жителями села Мощаниця з Здолбунівського району. Саме вони звернули увагу телевізійників на те, що цей колись відомий і потужний населений пункт нині занепадає, неначе повертається у часи, описані Лесею Українкою у творі «Школа».
Все, що село пережило, весь розквіт, воно вже позаду. Які перспективи цього села? Чому сьогодні в школі із ста п'ятдесяти учнів залишилося тридцять два? Чому сьогодні ферма, в яку було вкладено мільйони коштів, зруйнована? І чи будуть, буде хтось там жити завтра, післязавтра, через десять-п'ятнадцять років?
Роздуми селян над минулим та майбутнім і лягли в основу фільму «А колесо крутиться», створеного телеканалом ер те бе і поданого на престижний міжнародний творчий конкурс. Загалом у фестивалі «Агросвіт дві тисячі десять» взяло участь понад півсотні робіт телевізійників з України, Білорусі, Молдови, Литви, Латвії, Росії та Німеччини. Але гран-прі журі одностайно віддало рівнянам.
Взагалі, якщо говорити про телебачення, то я би сказав, що тут є два компаси, от, які дають напрям, куди рухатися. Перший – це глядачі, аудиторія, другий – це оцінка фахівців, власне, фестивалі.
За цими обома критеріями, каже Андрій Велесик, державне телебачення і радіо розвивається у вірному напрямку. Про це свідчить рейтинг, який у телеканалу ер те бе найвищий серед мовників краю, а також визнання високого рівня програм державного мовника, яке засвідчують перемоги на фестивалях. Гран-прі, отримане в Житомирі, для телеканалу ер те бе стало третім поспіль у міжнародних конкурсах цьогоріч. Вікторія Катеринчик, Ярослав Катеринчик, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».